Привіт, розкажи, що ми сьогодні будемо робити.
Відновлювати оцей рюкзак, як скільки ти можеш побачити, він втратив колір. Спочатку підготавлювати, далі у нас є новий продукт, який дуже класно себе зарекомендував.
Угу.
Він підходить для рюкзаків, він поживлює шкіру. Зробить цей рюкзак, я думаю, як новий.
Так, і що робимо зараз?
Спочатку, як завжди, підготовка. Я беру отакий фоам клінер. Ви можете взяти будь-який очисник, їх дуже багато. Мені просто подобається бренд сам TRG, і я працюю з ним уже не один рік, і він досить гарно себе показав. Обов'язково взбавте цей засіб. Потім наносимо отак от, дивіться, така піна.
Дуже апетитно виглядає.
Будеш?
<laughs> Дякую.
І починаю чистити.
Та просто так натираємо, да, без всяких.
Да. Далі у вас, може бути, вони недорогі, такі мікрофібри. Витираєте. До речі, покажу оці місця, які більш затерті, і вони зараз здаються не такими уж і затертими. Чи може в мене.
Ну так, воно вже навіть я зараз бачу, що вже набагато яскравіше навіть і колір став, і виблискує шкіра.
І це ми не фарбували. Це, дивіться, у мене є отакий засіб BSK Color. Це крутий засіб, про який я буду казати. Тут я поміняв би взагалі назву не для взуття, а для шкіри анілінової, для гладкої шкіри.
Угу.
І він у мене є синій, темно-синій.
Угу.
Я його трошки вже сюди відібрав. І далі в мене є нейтральний крем. Ось він же ж.
Ага.
Якби я почав наносити цей крем сюди на цей рюкзачок, ми би трошки отримали інший відтінок.
Угу.
Він був темніший, да, він був би темніший.
То він, мабуть, був трошки темніше, да, або світліше.
І я перед цим, бачите, запаяли навіть, щоб він не вивітрювався. Він на спиртовій основі, до речі, цей бальзам. Можеш ж, понюхай, як пахне спиртом.
Справді, фух, блін, спирт.
Він на спиртовій основі, що дає йому змогу проникнути глибоко в шкіру.
Угу.
І я трошки, не знаю, чи буде видно, почав колорувати. Я додав в синій нейтрального, і ми висвітлили сам колір.
Ага. Ну, блін, ну красиво, дуже, дуже гарний кольор вийшов.
Сподіваюсь, він. Ну, я попередив власника цього рюкзака, що може бути трошки темніше. Я вам покажу. Не думаю, що вам цікаво буде дивитися весь процес, ми вам покажемо в кінці. На оцих місцях я покажу, як зразу буде відновлюватись колір. На оцих самих збитих місцях.
Угу.
Наскільки ви можете побачити.
Так, давай. А, о, так, отак видно гарно.
Так, да, видно.
Колір втратився. Провіряємо тильною стороною руки. Шкіра висохла, ми можемо приступати до фарбування. Заходимо в магазин. В магазині не виявилось ні одної, ну, не було губок.
Угу.
Навмисно. Спочатку це мене трошки, як це буде, розстроїло.
<laughs> Збентежило.
Питаю, чим краще? Та тим інструментом, який для вас зручний. Зручно кісточкою, наносьте кісточкою. Для мене поролоном буде зручно. Єдине, що я його трошки, мабуть, підріжу, щоб мені легше було макати, хоча не обов'язково. Тому наносимо завжди тим інструментом, який у вас під рукою, і не видумуємо нічого лишнього. І пішли. Дивіться. Я просто легенько проходжу, без зайвих зусиль. Всеволод, тобі видно?
Так, ну блін. Класно. Трошки художником себе відчуваєш, мабуть.
Ось, я пройшовся один раз, дивіться.
Давай покажемо зараз, зараз сюди, хлоп.
Контрольна перевірка своєї роботи.
Угу.
Ну, чесно, я задоволений.
Ну, блін, виглядає дуже круто, чесно.
Мені все подобається.
Скажи, а покажи ще раз, скільки там залишилось?
Ну все, дивись, вона повна не була. Видно?
А, да, так я пам'ятаю. А і що ти будеш з цим робити тепер?
Я подарую це власнику цього рюкзака, і я думаю, що йому вже ніякий фарбник інший не знадобиться. Якщо вдруг часом йому потрібно буде відновити десь інтернет, в нього вже буде заготовлено.
Блін, ну це круто. Це так.
Так ми взагалі завжди робимо.
<laughs>
Коли ми колоруємо людині, фарбуємо його взуття, колоруємо під нього колір, фарбник, який залишається, ми даруємо, відправляємо разом з річчю, яку він нам прислав.
Угу. Ох, ну це дуже круто.
От так.
Клас.
Тому з вами був bashmachnik, до нових зустрічей.
<laughs> Пишіть, пишіть.
Па-па.